Ви уявляєте, на пневматику тепер потрібен дозвіл. А все чому? А тому, що ми привезли надпотужну пневматику під брендом Optima. Я взяв найбільш монструозну модель з нашого асортименту. Вона має 4 балони, калібр 4,5 мм і початкову швидкість 350 метрів на секунду. Ось тому на таку зброю потрібен дозвіл. Вартість 95 тисяч гривень. Для чого вона потрібна? Я і сам задався таким питанням для того, щоб поставити оптику, сошки і стріляти майже безкоштовно. Єдиний недолік – це отримання дозволу. Але зараз це набагато простіше зробити, навіть в магазині Ібіс доступна така опція. Вирішуйте самі, чи потрібна вам така штука, але її можна придбати тільки за один вигляд. Погодьтеся, виглядає вона космічно. Армія США та Вінчестер будують новий завод з виробництва набоїв. Потужність 385 мільйонів патронів на рік. Це більше мільйону патронів на день. Розмір заводу майже як 8 футбольних полів. Для чого стільки патронів? Тому що армія США перейшла на нову стрілецьку зброю, це XM7 у калібрі 6,8 на 51 мм. Не дивлячись на деякі затримки, армія США отримує нову зброю та нові патрони, щоб отримати велику перевагу над всіми іншими арміями. Цей патрон має більшу енергетику та більшу пробивну здатність. Коли українці вибирають першу гладкоствольну рушницю, більшість з них, я думаю, відсотків 60 це точно, купують дробовик від компанії Hatsan. А зараз же вони вирішили надати таку можливість ще й тим, хто хоче придбати нарізну зброю. Зустрічайте Туркінгтон 700. Ця гвинтівка дуже схожа на Remington 700, і це не дивно, адже затворна група, планка Пікатіні, УСМ – все сумісне. Також сюди підійдуть шасі, які були розроблені для Remington 700. Що вас може спонукати придбати саме цю гвинтівку, а не Rem 700? Це вартість. Така гвинтівка зараз коштує 33 тисячі гривень, що майже в два рази дешевше, ніж Rem 700. Hatsan ERX поставляється в пластиковій ложі з двома стандартними магазинами, має кріплення для антабок, для того, щоб ви могли встановити ремінь. Тобто це буде новим хітом, я думаю, бюджетна гвинтівка, яка повторює Rem 700 і до якої підходять всі аксесуари від нього. Тобто перед цим ми бачили Туркнелі, а тепер Туркінгтон. А що ж буде далі? Пишіть в коментарях. І щоб далеко не ховати Туркінгтон, покажу вам, що тут є Різьба стандартна 5 восьмих на 24, і в мене є перший глушник від українського бренду Automatic. Він бюджетний, встановлюється на зброю в 308 калібрі, і ви можете мати бюджетний комплекс, турецьку гвинтівку і український глушник. Вартість такого глушника близько 10 тисяч гривень. Зроблений він з алюмінію, тобто він надзвичайно легкий і розроблений спеціально для болтових гвинтівок у 30-х калібрах. А для тих, хто додивився до цього моменту, ми розіграємо ось такий набір для чищення рушниць 12-го калібру від компанії Real Avid. Переходьте в опис, там всі подробиці. А в США вирішили, що УСМ, який дозволяє імітувати стрільбу чергами, законний. З'явились два УСМ, які викликали дуже великий інтерес та дуже багато дискусій щодо їх законності. Один з них називається FRT-15. Цей механізм примусово робить ресет, тобто вам не потрібно відпускати палець для кожного пострілу. І коли ви затискаєте такий гачок, відбувається стрільба чергами, хоча де юре така зброя не має автоматичного вогню. Хоча для цього потрібна затворна група Full Auto. Так от, Американське бюро за контролем за вогнепальною зброєю, яке займалось конфіскацією таких УСМів, раптом вирішило, що він не робить зброю machine gun, тобто автоматичною, і тепер повертає ці УСМ власникам. Чи будуть продаватися такі УСМ в Україні? Чогось я маю сумніви, а ви напишіть вашу думку в коментарях. І остання новина на сьогодні. До нас приїхали прицільні пристосування для пістолетів та рушниць від компанії Truglo. Ця компанія відома тим, що вона дуже-дуже багато років робить механічні прицільні пристосування для будь-якої зброї. Наприклад, до нас доїхали для Глоку, Кімберу, Спрінгфілду 1911 та універсальні світлозбираючі мушки для рушниць. Ось ці мушки я всім рекомендую як, можливо, єдиний корисний елемент тюнінгу для дробовиків. Вони дійсно класні, але стають далеко не на всі моделі. Тому подивіться в описі, можливо, саме для вашої рушниці вони підійдуть. Чим відрізняються мушка та цілик Тругло, які приїхали в цій поставці? Деякі мають два елементи – світлозбираючий та тритієвий. Тобто вони збирають світло вдень, вони дуже яскраві, їх дуже класно видно, але і світяться вночі. Тобто ваш пістолет буде працювати 24 години на день. Це всі новини на сьогодні. Нагадаю, що у нас відкрито збір на РЕБ для третьої штурмової, і ви можете виграти або худі з символікою третьої штурмової, або безкоштовне тренування зі мною і бійцем третьої ОШБР на стрільбище. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному дайджесті через місяць.